На контрольну гру напередодні еліт-раунду чемпіонату Європи 2016 з футболу з'їхалися дівчата з усієї України. Вже через декілька днів збірна синьо-жовтих віком до 17 років поїде до Північної Ірландії. Там на спортсменок чекатиме запекла боротьба зі збірною діючих чемпіонів збірної Іспанії, Данії та господарів турніру Північної Ірландії. Екзаменувати команду U-17 на матчеву зустріч приїхала збірна старшої вікової категорії віком до 19 років.
Задача ставится максимальная, то есть это выход в финальную часть. Все мы понимаем, что будет тяжело, поэтому на сегодняшний день у нас есть еще после этой контрольной игры с нашими старшими девчонками молодежной сборной. Мы сыграем спарринг, и будет еще пару дней у нас для, скажем так, для разбора <laughs> полетов, работы над ошибками.
Сильные будут, конечно, команды, и очень тяжело будет на элит-раунде, но мы будем настраиваться, пытаться доказать, что мы лучше, тоже не хуже остальных, как бы. Ну, я как капитан буду пытаться настроить свою команду в нужное русло.
Збірна у кількості 18 осіб на чолі з тренером вирушить до Європи 26 березня. Гратимуть дівчата впродовж 6 днів по два раунди тривалістю у 40 хвилин. Команда добре підготовлена та екіпірована, кажуть у Федерації футболу. Тепер лише залишається сподіватися на їхню хорошу гру.
Всегда есть резервы для повышения мастерства. Пока все то, что можно было сделать, с Федерацией футбола сделано. Команда экипирована, у нее прекрасный тренер. Девочки, смотрю, настроены очень позитивно, агрессивно. Все.
Матчева зустріч збірних України відбувалася на новозбудованому стадіоні міста Вишневого, що на Київщині. Кажуть, приймати гостей такого рівня їм доводиться вперше. У майбутньому планують створити всі необхідні об'єкти інфраструктури, щоб можна було приймати гостей не лише для гри, а й забезпечити їм проживання та всі необхідні умови для проведення зборів.
Для міста це вважається великою популяризацією футболу, тим паче жіночого футболу. І ми плануємо також створити команду при спортивному клубі «Вишневе», юнацьку дівочу команду міста Вишневого.